Долаючи наслідки негоди, що нахурделила 26 листопада, комунальне підприємства та служби міста Білгорода-Дністровського працюють безперебійно задля забезпечення процесів життєдіяльності міста, подачі теплоносія в житловий та соціальний фонд, водозабезпечення, вивозу сміття, комфортного руху вулицями міста, пішоходів та транспортних засобів, зазначено під час апаратної наради міським головою. При цьому найбільшу увагу зосереджено на негайному ремонті дахів житлових будинків та постраждалих від стихії крівель об'єктів соціальної сфери, що залишилися відкритими внаслідок поривчастого вітру.
Оперативно собрать информацию и надо срочно накрывать крыши. Пусть они сейчас начинают сразу работать. Это очень важно.
В свою чергу міський голова нагадав, що кожен свідомий громадянин міста повинен дотримуватися вимог закону України про благоустрій населених пунктів, в тому числі долання наслідків негоди у вигляді налипань мокрого снігу, ожеледі, нависаючих бурульок. Особливо це стосується прибирання прилеглих територій об'єктів приватного бізнесу, магазинів, кафе, точок сфери обслуговування. Ці питання в компетенції відділу контролю з питань благоустрою та паркування.
Нагадуємо підприємствам, нагадуємо частному сектору, нагадуємо директорам комунальних установ та директорам і керівникам підприємств усіх форм власності про те, що необхідно терміново прибирати прилеглу територію від снігу. По закону України про благоустрій населених пунктів необхідно заздалегідь до 10 години ранку необхідно посипати сіллю. Це наша з вами безпека, безпека нашого життя. Обов'язково прилеглу територію, обов'язково доріжку, всім магазинам, усім закладам освіти, всім ресторанам, кафе, які в нашому місті є, обов'язково посипати, прибирати, розчищати задля нашої безпеки. Стараємося не залишати все на завтра, тому що за дане порушення будемо притягати до адміністративної відповідальності. Це стаття 152 Закону України про благоустрій населених пунктів. Будемо накладати штраф адміністративний у вигляді грошового стягнення. Штраф у нас від 340 гривень до 1360. Інспектори відділу контролю вже працюють наразі. З 9 години вже почали відпрацьовувати всіх, всіх підприємців. Тому не залишаємось без уваги і населення також приєднуємося, тому що наша безпека залежить саме від нас. Виходьте, чистьте, розчищайте і приводьте до ладу прилеглу територію.
Отож, виходьте на долання наслідків негоди. Лише сконсолідувавши зусилля, зможемо забезпечити комфорт руху для кожного. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.